Металіст приймав Олександрію у вісімнадцятому турі чемпіонату України. Давайте дивитися детальний огляд цього протистояння. Ну, а я вам хочу нагадати про збір для наших захисників. Ви бачите ку ар-код в куточку вашого екрану. Долучайтеся, допомагайте на закупівлю трьох мобільних пересувних пунктів керування Б П Л А, на які ми зараз збираємо спільно з фондом «Повернись живим». Тому, друзі, долучайтесь. А давайте подивимося, що вийшло із цього поєдинку. Стадіон «Авангард», місто Ужгород, і це перший поєдинок вісімнадцятого туру. У «Металіста» тривала серія, в якій команда із Харкова ніяк не може перемогти. Впродовж десяти матчів вони ніяк не могли здобути перемогу в чемпіонаті України. Ось, напевно, найбільш гострий епізод цього матчу – це відмінна передача Ковальця на Калітвінцева. Той оцінює ситуацію і намагається перекинути Єрмолова. Але відстань від м'яча до голкіпера настільки низька, що у такому стрибку воротар «Металіста» дуже легко рятує свою команду. Тут відзначаємо виконання цієї передачі від Ковальця, ну але забити Олександрії не вдалося. Дуже багато кутових було у матчі. Ось тут удар по воротах і а, ось так п'ятою, п'ятою навіть вдалося пробити. Микита Шевченко переводить на кутовий. Давайте ще раз подивимося. Удар із-за меж штрафного і потім а, Ралюченко ось так п'ятою завдає доволі несподіваного удару для голкіпера Олександрії. Ось з цього ракурсу буде дуже добре помітно, наскільки красивий м'яч міг залетіти у ворота Микити Шевченка, але він свою команду врятував. Завершення першого тайму, хороша атака від Олександрії, тут закидання на Третьякова, і він в один дотик пробиває. Юрій Романюк блокує удар і переводить на кутовий. Давайте подивимось повтор. Непогано, але не настільки потужно пробивав Третьяков. Ось такий перший тайм. Що було в другому? Давайте подивимося. У першому таймі нуль нуль зіграли команди, і «Металіст» на початку другої половини гри набагато активніше пішов вперед. Ось тут Прядун відтіснив суперника від м'яча, викочує під удар, але Наумця накриває Цуріков. Владислав Наумець вийшов на заміну у другому таймі і значно пожвавив гру «Металіста» попереду. Ось тут дійсно хороший шанс був забити. Відзначаємо Максима Прядуна і його наполегливість, як він тут відібрав м'яч агресивно, але в межах правил, і віддавав цю передачу.
Порох віддає передачу назад на Єрмолова. І ось тут нервовий епізод. Голкіпер Металіста ледь не створив собі проблеми. шістдесят четверта хвилина. Кожушко, який вийшов на заміну у другому таймі, усміхається. Він розуміє, що зараз ось так легко міг створити гол для своєї команди. Але Єрмолов дуже вчасно виправив свою помилку. Ось тут він кидається під м'яч, блокує ось цей удар. Металісти з м'ячем, скидка на лівий фланг. Тут Бойчук, Богдан Бойчук доволі непогано виглядав на лівому фланзі, намагався постійно загострювати. Тут він віддає передачу на Прядуна, який пробиває практично по центру. Ну і Шевченко на місці. Жодних проблем для голкіпера Олександрії у цьому епізоді не було. Ще одне переведення ліворуч. Бойчук технічно зупинив м'яч, обігрався із Панасенком, і Панасенко завдає удару дуже потужно, але разом з тим не точно пробиває півзахисник Металіста. Завершення цього поєдинку. Металіст в атаці. Ось така тут відбувається боротьба, підкат. Ну і далі удар в площину воріт від того ж таки Панасенка. нуль нуль на стадіоні «Авангард» у нічию зіграли Металіст і Олександрія. Команда Руслана Ротаня уже вкотре в четвертий раз грає у нічию, а Металіст ніяк не може перемогти. Друзі, поставте лайк цьому огляду і чекайте наших наступних матчів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.